Друзі, всім привіт! Мене звати Бобко Євген і ви на каналі BobCar. І сьогодні мова піде про авто, яке кожен з вас бачив, багато хто в ній сидів, а багато хто в ній навіть їздив за кермом. І сьогодні мова піде про Volkswagen Jetta по низу ринка. Цих машин дуже багато, і вони фактично заполонили Київ. Вони є різні, вони є атмосферні, як в нашому випадку, турбовані і навіть гібридні версії. Але сьогодні пропоную поговорити про джету по низу ринка за 7,5 тисяч доларів і найголовніше, що ви за ці кошти отримаєте. І почнемо ми з зовнішнього вигляду. Volkswagen Jetta має класичний дизайн Volkswagen 2014-2015 років. І це, в принципі, не дивно. Стандартна така собі проста машина. Але тут треба дуже серйозну увагу звертати на комплектацію, бо саме вона може кардинально вплинути на екстер'єр такого авто. В нашому випадку це комплектація S, тобто барабан, на 15 дисках, на штампованих 15 дисках зі звичайними пластиковими накладками. Якщо ж казати в цілому про ваг, це справжній конструктор. І якщо у вас є гроші, час і найголовніше наснага, з такого авто можна з легкістю зробити ось таке. Але чи потрібно воно? Давайте розбиратись. Друзі, лише 5% з тих, хто дивиться наш канал, підписані на нього. Для вас це один клік, а для нас це мега важливо. Тому, будь ласка, прямо зараз витратьте декілька секунд і підпишіться на наш канал. А якщо ви хочете підтримати нас ще більше, то під цим відео буде посилання на Patreon. Тепер давайте про серце машини, про її двигун. Взагалі на джетах встановлювалось дуже багато різних двигунів в різних модифікаціях. 1,2, 1,4, 1,6, 1,8 і навіть 2 літри і 2,5. Також була гібридна версія. В різні роки були різні комплектації і, відповідно, ці двигуни встановлювались на різних автівках. В нашому ж випадку це 2 літри атмосферний двигун на 115 кінських сил. І якщо коротко, не їде він нікуди від слова взагалі.
Але навіть при цьому він має декілька переваг, які, в принципі, можуть стати вирішаючими в покупці саме такої машини. І перша з них – це те, що він дуже простий, надійний, ресурсний і, найголовніше для багатьох, бюджетний в обслуговуванні порівняно з турбованими версіями. Також хочу відмітити, що цей двигун, як і двигун 2.5 атмосферний, дуже класно підходить під ГБО четвертого покоління і за адекватні кошти його сюди можна встановити. Ну і найцікавіше, це те, що двохлітровий двигун з газом споживає 10-11 літрів по місту, а це вже серйозний плюс. І мало хто з конкурентів може таким похизуватись. І якщо про турбодвигуни розповідь може затягнутися на години, то бензинові двигуни, звичайні атмосферні, мабуть, цікавіше для нас, і вони саме захопили дуже велику кількість аудиторії в Україні. Чому? По-перше, вони дуже прості. Немає турбіни, немає ніяких додаткових вузлів і агрегатів, і для багатьох немає чому ламатись. І саме так, 2, 2,5 – це те, що купують в Україні, купують таксисти, купують просто звичайні люди, які хочуть поставити газ, їздити і ні про що не думати. Так, там не буде якоїсь неймовірної динаміки, але і не буде розходу на бензині по 12-13 літрів. Якщо ж казати конкретно про цей двигун, 2 літри атмосферний, то він в ваг прийшов доволі давно і ставився навіть на стареньких Seat Ibiza. Якщо конкретніше, то це двигун восьмиклапанний, 2 літри, 115 кінських сил. І якщо до нього придивитись, то голова цього двигуна мені навіть трошки нагадує Daewoo Lanos, але менше з тим. Якщо ж казати про те, які відчуття ви можете отримати від нього, то, як я вже раніше і казав, ніяких. Це просто двигун на 115 кінських сил. Технології, які тут є, Volkswagen використовував ще в далекому 2007-2008 роках. І про якісь норми екології або про якусь динаміку тут важко говорити. Але ресурс і надійність. Давайте зараз проїдемось і спробуємо, як воно їде. І повезе нас в цьому авто шестиступенева коробка Aisin. До неї якраз немає жодних запитань в мене. Так, вона трошки туповата, так, вона повільно перемикає передачі, але вона мега надійна і за умови вчасної заміни мастила вона проходить дуже довго. Тому коробка однозначно лайк. Як все виглядає всередині, ми вже побачили. Тепер пропоную проїхатись і зрозуміти, які ж будуть відчуття за кермом. В цілому, перше, що можу сказати, авто комфортне і напрочуд має збиту підвіску. Навіть враховуючи той фактор, що в нас авто 2015 року по низу ринка за 7,5 тисяч доларів і має пробіг 270 тисяч кілометрів.
Тобто я зараз їду, ніяких посторонніх звуків, шумів від тої самої підвіски я не відчуваю. Зрозуміло, її треба для цього обслуговувати, але сам факт – 270 тисяч і вона так їде. Якщо ж казати про шумоізоляцію і взагалі відчуття, які я зараз маю, то її більш ніж достатньо. Так, це не Ford, тобто головний конкурент цієї машини у Ford – це Ford Focus 3, і там шумоізоляція буде на порядок кращою. Але в цілому я не відчуваю якогось занадто надмірного шуму, як, наприклад, я відчував в тому самому Renault Megane. Нагадаю, те авто так само 2015 року і коштує приблизно ці самі там 8 тисяч доларів. Якщо ж казати про коробку передач, то вона доволі повільна і не буде відчуття, як від DSG, тобто перемикання будуть відчуватися. Але, повертаючись до ресурсу, зразу всі питання відпадають, бо ресурс справді великий. Головне, регламентна заміна мастила і, в принципі, все. Це те, що потрібно для того, щоб авто довго і якісно ходило. Але, повертаючись до цифри 115 кінських сил, ця цифра починає дуже сильно давити на голову. Коли ти їдеш по місту, от, наприклад, як я зараз, в цілому двигуна вистачає, особливо враховуючи той факт, що навіть при 115 кінських силах є 170 ньютонометрів крутного моменту. І на відміну від потужності в 115 кінських сил, він цей момент розкривається не на 4-5 тисячах обертів, тобто її не треба якось неймовірно цю машину крутити, а він відкривається десь на 2-2,5 тисячах обертів. Тобто в місцевих умовах на другій, третій передачі, коли ви якось повільно їдете там до 50-60 км за годину, двигуна цілком достатньо вистачає з головою. По місту питання відсутні. Якщо ж казати про їзду по трасі, то тут вже виникає дуже багато запитань. І перше з них виникає в той момент, коли ви хочете обігнати фуру. Це не так просто, як здається на перший погляд. Бо те, що ви собі запланували, що ви так вжух і обігнали, на жаль, цього не буде. Тобто треба морально себе готувати до того, що у вас авто не таке потужне, не таке швидке, як ви собі це придумали. Купуючи авто по низу ринка, треба бути готовим до того, що у вас буде комплектація така, як в нас, тобто S. І це, скоріш за все, буде машина з-під таксі з пробігом 300 плюс тисяч кілометрів. Але, враховуючи те, що це Volkswagen, то тут, в принципі, все доволі зручно і практично. Матеріали зберегли себе доволі класно. Так, звичайно, це оця пластикова дубова торпеда, все з пластика, нічого м'якого і приємного перед собою ви навряд побачите.
В машини зараз пробіг 270 тисяч кілометрів. І єдине, що його видає зараз, от мені на перший погляд, це кермо, яке почало облазити. Але в цілому все дуже навіть гарно. Так, є чохли на сидіннях. І зрозуміло чому, бо це машина їздить в таксі кожного дня, і від салону навряд би щось залишилось. Але у Volkswagen доволі класні салони в плані якості, і єдина проблема, яка може виникнути, це те, що вони доволі маркі. І якщо ви розливаєте на них воду, то це одразу видно, і машину потрібно хімчистити. Якщо ж казати взагалі про те, що ми перед собою бачимо, то це вже рестайлінг. Тут буде оновлене кермо, звичайна приборна панель з невеликим LED-екраном і магнітола. Я не знаю, як це краще назвати. Зараз ми маємо перед собою просто наявність радіо і аукса. Не забуваємо, що це ваг. Заходите на OLX і за 5-6 тисяч гривень сюди залітає дуже класна Android-магнітола з Bluetooth, з навігацією, в принципі, все, що потрібно. Якщо ви купили джету, але при цьому ви являєтесь фанатом Only Stock, щоб у вас все було по заводу, така можливість так само є. 300-400 доларів, ось така магнітола, в якій вже буде CarPlay, Android Auto, і це буде рішення від компанії Volkswagen. Вирішувати вам. Мені особисто не скажу, що тут якось мега класно, зручно і комфортно, але зараз, сидячи в авто, я ніякого дискомфорту не відчуваю. Проїхався на цій машині сьогодні по місту, мене більш ніж все задовольнило. Не знаю, які будуть враження і відчуття після 1000 кілометрів по трасі, але згадаємо, це джета по низу ринка за 7,5 тисяч доларів. І якщо ви знаєте, у кого з конкурентів за ці ж гроші буде краще, напишіть про це в коментарях. У нас нещодавно був на каналі огляд Renault Megane такого ж року і приблизно за таку ж ціну. Посилання на відео буде десь тут. І я для себе зараз особисто вирішив, що всередині на кріслі водія мені в джетті набагато комфортніше і приємніше. Тут якось в плані ергономіки компанія Volkswagen про це більше подумала. Та й в цілому, якщо казати про комфорт, то його тут буде однозначно більше. І я думаю, саме через це цю автівку і обирають компанії для того, щоб здавати їх в таксі. Ну що ж, давайте тепер подивимось на задній ряд і наскільки комфортно на ньому сидіти. Ну, що можу сказати? Місця тут більш ніж достатньо, сиджу я комфортно, і я не знаю, хто з однокласників в такому сегменті може похизуватись таким комфортним заднім рядом. І це ще один плюс в копілочку Джетти. Якщо говорити про задній ряд в цілому, то тут є електросклопідйомники, є динаміки, і, в принципі, більше тут немає нічого, але це авто під таксі. Купувалось воно в Америці на аукціоні саме для таксі. Позаду є хіба що розетка на 12 вольт для того, щоб підзарядити телефони, і якийсь невеличкий карманчик.
Підлокітника ніяких там суперопцій тут позаду немає, але нагадаю, це низ ринка 7,5 тисяч доларів і комплектація S. Тому якихось мега-опцій я тут навіть не очікував. І якщо казати про болячки Volkswagen, то оцей світильник – це якраз вона. У мене був Seat Altea XL, і в ньому був точно такий самий плафон у 2008 році. І в ньому була точно така сама проблема. Тут має бути така крутилочка, якою ви регулюєте, коли у вас вмикається світло. Вона в мене була відломана, тут вона відломана, і я ще багато власників знаю Volkswagen і взагалі вагу, в яких вона відломана. Тому або її потрібно ремонтувати, або замовляти з Аліекспресу. Не знаю, гроші не дуже великі, але все рівно мінус. Плюсом в цій машині є наявність однієї цікавої функції, а саме дотяжки дверей. Якось дивно вона працює, не так, як в Мерседесі. Багажник в цьому авто є і його цілком достатньо. Об'єм близько 500 літрів. На мою особисту думку, він в плані свого комфорту набагато зручніший, ніж в моєму Fusion, наприклад. Бо він, по-перше, вищий, по-друге, якось ширше, і він не такий глибокий. Тобто майже все, що тут є, можна адекватно дістати з нього. Звичайно, мінусом багажнику є те, що автомобіль на газу, а це означає, що докатка, домкрат, якісь інструменти завжди у вас будуть лежати саме в ньому. І з 500 літрів корисного об'єму можна сміливо віднімати літрів 70-80. Але якщо це звідси вийняти, то сюди з легкістю влізе 3-4 повноцінних туристичних валізи. Також особливістю є зручне відкидання спинок сидінь. І не кожна машина може похизуватись такою зручністю. Тепер про ціни і комплектації. Ціни на Volkswagen Jetta стартують з 6900 тисяч доларів за 2012 рік і сягають 17 тисяч доларів за 2017 рік. І тут насправді дуже багато є факторів, чому ці ціни відрізняються. По-перше, це комплектації, бо їх справді багато в цій машині. А по-друге, це їх стан, в якому вони приїхали з Америки. Наша машина була вдарена не сильно, але все рівно ви можете знайти 50 відтінків червоного на ній. Також дуже важливим фактором є те, яка тут комплектація. В нашому варіанті це комплектація S барабан. Взагалі основних їх є 5. S, SE, SEL, R-Line та SEL Premium. Але якщо ми зараз почнемо розбиратись в кожній комплектації окремо, цей огляд може затягнутися на години. Тому давайте це якось залишимо на інший раз. Якщо ж казати про Ті авто, які найчастіше зустрічаються на теренах України, це авто в комплектації S, SE та SEL. Чому? Ну, тут все просто, бо вони можуть бути куплені за адекватні кошти на аукціонах, а не за всі гроші світу. Є також версія GLI з турбодвигуном 2-літровим. І вона відрізняється як зовні, так і всередині. І взагалі це справді динамічна машина. Але Jetta GLI, вона, як правило, буде коштувати вже ближче до верху ринку. І ось там в мене вже дуже багато питань виникає з приводу ціни цих автівок. Але це вже зовсім інша історія. Якщо повернутися до нашого варіанту, то це Jetta в комплектації S 2015 року з пробігом близько 270 тисяч кілометрів. І на сьогоднішній день ця автівка коштує 7,5 тисяч доларів. Чи адекватна це ціна для неї, чи ні, вирішувати не мені. Але якщо говорити про конкурентів, а вони у неї точно є, то тут ситуація не така однозначна з конкурентами. Хто це може бути? Давайте говорити про машини, які були в ДТП і привезені з Сполучених Штатів Америки. Перший і найголовніший конкурент цієї машини – це Hyundai Elantra. І так, вони можуть бути дорожчі, вони можуть бути дешевші, але дуже багато хто не хоче сідати на корейські машини. Всі чомусь ганяються за Volkswagen і за німецькою якістю. Кожному своє. Є також конкурент Ford Focus 3, і по всім параметрам ця машина топчик. В неї буде краща шумоізоляція, для когось кращий інтер'єр та зовнішній вигляд, але Ford Focus 3 з Америки, навіть з дволітровим звичайним атмосферним двигуном, поставляється тільки з коробкою PowerShift. А в нашому випадку, нагадаю, шестиступеневий Aisin, така собі ікона серед автоматичних коробок передач. Тому Ford Focus 3 в цьому списку, як правило, відкидають, якщо планують брати машину для таксі. Якщо ж казати про повсякденну їзду, таксі, ГБО, то Jetta – це, мабуть, must have. Особисто мені вона сподобалась і за свої кошти тачка топчик. Давайте підведемо підсумки. Для кого підійде Volkswagen Jetta по низу ринку? Така машина підійде абсолютно не кожному. Поясню чому. Коли ви купуєте авто за 7,5 тисяч доларів, ви, скоріш за все, отримуєте мінімальну комплектацію. І якщо ви фанат класної мультимедії, красивих дисків, взагалі багатьох опцій в салоні, тоді купіть просто Jetta в іншій комплектації і трошки дорожче. Зекономите собі і час, і кошти. Але якщо Ви інша людина, якщо ви не миєте машину кожні 3 дні і вам не принципово, чи буде у вас навігація в магнітолі, чи не буде, і чи буде вона на 15 штамповках, чи на 18 легкосплавних дисках, якщо вам просто потрібна конячка на кожен день, то цей варіант просто топ за свої гроші. Так, безумовно, в ній є багато мінусів, в ній є багато плюсів, але в кожній машині, погодьтесь, є як свої мінуси, так і свої плюси. Тут ми виходимо з критеріїв ціна, якість. І за ціну в 7,5 тисяч доларів ви отримуєте справді класну машину. Тому, як завжди, обирайте авто, які вам до вподоби, обирайте авто, які будуть приносити вам задоволення кожного дня. Ну а ми погнали далі знімати ще більше цікавих відео. Слава Україні і до зустрічі!